Миколаївці в Южному зустрілись з народними депутатами. Ігор Копитін, Валентина Короленко та депутатка Миколаївської міськради Тетяна Домбровська провели прийом серед В П О двадцять п'ятого листопада.
Мета сьогоднішнього заходу була дізнатися, які проблеми постають перед внутрішньо переміщеними особами, які приїхали з Миколаєва та Миколаївської області. І напевно, що питання в них такі самі, як і у всіх людей, які на сьогоднішній день в скрутному становищі виявилися. Це як можна поскоріше, скоріше повернутися додому, а якщо такої можливості доки немає, як можна покращити їх побут сьогодні тут, в Южному.
В більшості миколаївці турбувались за покинуті домівки та можливість відбудувати пошкоджене майно.
У Миколаєві у нас залишилася квартира, там розбиті вікна, то порядок дій нам роз'яснили, як, куди звертатися, щоб оновити пакети. Відновлення, да, вікон.
Люди залишили різні звернення щодо соціального забезпечення та поточних питань гуманітарного характеру, але одне питання для всіх стосувалось того, яка наразі обстановка в Миколаєві.
Миколаїв сьогодні в зеленій зоні. Ми чули, що Кім Віталій Олександрович запропонував людям, які мають, мали якийсь бізнес у Миколаєві, щоб вони поверталися та ем, потихеньку починали працювати. Але сьогодні в Миколаєві немає води, питної води, тому, мені здається, дуже важко, важко господарювати, важко бути там з дитиною. І я думаю, що деякий час треба ще побути там, де знаходяться наші містяни в інших містах.
В рамках прийому Ігор Копитін вперше виступив в Южному. Він зауважив, що збирається і надалі працювати на території Южненської громади, не тільки в питаннях переселенців, а й на звернення южненців.
Буде тривати та ця співпраця. Плануємо, ну я планую відкрити в місті приймальню для роботи з мешканцями міста Миколаєва, а також мешканцями міста Южне.
Розширену версію зустрічі дивіться у програмі «Об'єктив».